Добрий день усім з італійського балкона. Я вам подарую такий ранок зранку-зранку. Я ще не снідала, мій компаньйон вже поснідав і йде на роботу. Пішов мото брати, він літом їздить на мото, а е, зимою на машині. Я думала їхати на море, але зараз я не поїду. Е, не поїду я на море. Е, Ecco qua. Телекомандо, оті, щоб ту браму відключити, телекоманду він має, але в машині залишив, і він вручну відкриває оці двері, оцю браму нашу. У нас майже всі будинки загороджені. Ciao, amore! Літом дуже на мото скоренько і з, віт... з, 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 так, з вітром переїхатися, бо в машині це довга історія. І, е, і ось так. Я думала їхати на море, але я сьогодні на море не поїду, е, тому що хочу гарно відпочити е, сьогодні. А е, буду завтра їхати. Завтра я цілий день вихідна, і я буду їхати на море. І мені треба на море поїхати і просто, просто гарно-гарно відпочити. Е, відпочити скільки я хочу. Не цілий день, я не хочу тепер щось, не знаю, щось я помінялася, я не хочу цілий день бути на морі. Побуду, поки вітер не буде, бо у нас в основному друга година вже вітер починається. І, і ось так. А зараз йду поснідаю. У мене нова colazione, я їм, мій, мій компаньон їсть завжди то саме, то саме, то саме. От хліб і повидло, хліб і повидло, хліб і повидло. І деколи не то саме завжди, деколи йогурт грецький ми їмо, йогурт грецький, авина, і він фруктів не їсть на сніданок. А я хочу з'їсти фрукт, і я хочу з'їсти кав, каву, він орзо п'є, я хліба не хочу. Я більше така, знаєте, вимоглива і esigente, я люблю міняти. І мені фрукт більше подобається на сніданок поїсти. І ось таке. Йду я поснідаю, і пізніше треба буде мені займатися, щось зварити, вам покажу, що ми їмо. І ось так день у нас проходить. Основне, що температура, тридцять два градуси, температура підня... впала, впала, впала. І дуже на вулиці приємно, дуже температура в хаті, на вулиці спимо дуже добре. І ось так, дорогесенькі мої, поки що добре в Італії, температура нормальна, не є горячо. Так, яка температура у нас? двадцять шість і один. Це температура, а вологість, вологість, бачите, зранку нема вологості, а деколи минулого року була вологість, а навіть шістдесят п'ять була вологість, навіть сімдесят, але це в день, коли вологість на вулиці, коли на вулиці дуже волого і волого в хаті. У нас є зараз цей от, ми зараз майже вже кілька днів не включаємо кондиціонер, температура гарна, спиться дуже добре.
Ви мене бачите? Mannaggia, як brutto. Це таке зеркальна така ця. Я включаю тут тепло. От бачите, оця кнопочка, це тепло означає. Означає, що в мене тут виключено, тут на червоно, раз, два, три, чотири, і температура е, піднімається в хаті, батареї, оті батареї, газ, батареї включаються. І я їх піднімаю до, до температури, якої я хочу. А ми зимою не, не більше, ніж вісімнадцять градусів, дев'ятнадцять, це саме найбільше, абсолютamente. Температура в нас в хаті низька, і ми любимо спати як перед дев'ятнадцять-вісімнадцять градусів зимою. Так, гриби я зварила і вийшли дуже-дуже смачні, дуже сильно смачні. В Італії взагалі-то вершків не додають, але я мала вершки, тому що я, я з, з, з тим, з кафе п'ю зранку, з кавою п'ю чуть-чуть. І додала я, як бачите, м'яса. Така в мене був цей, як він називається, крілик. Крілик такий був, ніжка з крілика, я його не хотіла їсти, того крілика, мій компаньон з'їв мою ніжку, я порізала тут, і воно дуже-дуже смачно. Ота ніжка з крілика з тими грибами, і, і дуже воно смачне. Зараз я буду зуб... Ага, що ми будемо їсти? Думала я з рисом е, е, таким о, червоним. Купила я такий червоний дорогий рис, скільки сорок хвилин його треба варити. Це інтегральний рис. Ideale per insalate e contorni. А, інсала... Правильно, от contorni, якраз воно було би добре є. Але цей рис червоний я його не зварила. Я думала, що вже дата кінчається, ще не на цей. Він щось коштує чотири п'ятдесят. І треба мені його зараз варити, бо ми рис любимо. Але я зварила гречку цього разу, бачите? Накипіла вона, ось така гречка, тільки довела до кипіння і все. Це мій спосіб такий гречки варити. Натуральний, натуральний спосіб. Я з гречкою багато не видумую рецептів. Мені не потрібно. Я зварила, все, що залишиться, я ставлю в холодильник. Зараз ми будемо їсти, що залишиться в холодильник, і завтра будемо їсти з салатом, отак от, олії зверху і все. Зупу, яку я буду варити. Дам о чуть-чуть отого во. Бачите, тут в мене теж така є зупа з лівіньо. Тут вже все підібрано, теж є і гречка, і червона, і чер... ну ви бачите, от інгредієнти. І, і гречка, і пшоно є, і лентіки червоні, і горох зелений. І воно вже таке, знаєте, типічна їхня така зупа, де воно підібрано вже все. Воно за смаком вже все підібрано. Але я хочу дати тільки половину і дам своїх тих лінтіків. І я хочу дати, от така в мене є кіноя, яку я вживаю, я її сполочу на такому душляку дрібненькому, і я так само додаю, бо ми багато їмо всяких таких череалів, розумієте? Бульбу, зупу я буду варити тільки з одною бульбою, тільки з одною. Ось ця бульба, це в мене отака залишилася пор такий, бачите, якийсь такий пор в мене от залишився. Цей пор я поріжу цибулю, моркву і все. З одною бульбою. Я буду варити такі Знову буде на два дні, буде на, на сьогодні на вечір і на завтра на вечір, на два дні, дорогесенькі мої. М, Зупу ми дуже любимо, як нема зупи, ми не, не знаємо, що ми маємо їсти. Тому що італійці багато, як не знають, що їсти, вони ввечері в основному починають сири їсти, по, м, ці нарізку всяку таку їсти. А ми того не хочемо. Ми хочемо, але ми стараємося їсти як, як найменше, як найменше такої всякої нарізки. Треба таке, знаєте, здорове їсти, здорову їду, здорову їду, отаку от, такі череалі. Череалі вони в нас називаються. Окей, йдемо за стіл. Так, обід виглядає ось так. Тут дуже-дуже багато, хочу попити, бо прямо вже в горлі мені висохло. Тут дуже-дуже багато є соусу такого внизу. Ви не бачите, як воно виглядає, але знаю я, скільки я там дала, воно дуже повинно бути смачне. Ось такий обід. Ну, ну, amore, no, ascolta, non serve. Non serve perché <laughs> я поставила ось це, бо я хотіла долити олії, але не треба, тому що ми зараз почали, я от тільки що відкрила. Нам треба, ми вже забули, стоїть в холодильнику олія. Ми в Швейцарії купили ось таку з, з льону олії, олія, це омега три, це натуральний вітамін омега три, тому що омега три ми п'ємо різні інтеграторі, але ми, е, от іменно омега три ми хочемо з риби деякої їсти, і так само будемо пити постійно зараз ось, ось цю олію. Вона холодного віджиму, особливо, щоб було написано холодного віджиму. Вау! Мій компаньйон італійський ухажор. Ви мені написали: ой, Анна, так ти негарно його кличеш, ви вже так багато років живете разом. Е, ухажор, компаньйон, це негарно, клич його по імені. Дорогенькі мої. Це Італія є. Бачите, яке воно смачне. Чи, чи є та юшечка, чи вона впитала. Зараз я попробую. Воно дуже повинно. Я солі зовсім-зовсім не даю. Як я гречку вару, я солі не додаю. М. Угу. Дуже по-натуральному, дуже смачно. Гречка не, розвер... не, не розварена. Дуже така здорова їда, ви знаєте. Навіть можна, наприклад, ось так полити по, по їді, але я не хочу вимазувати тарілку. Я хочу, оця ложка приготовлена для олії. Ложка йому така неповна олії, і ложка мені. Бачите, ось так ми налиємо і зразу в рот на язик і все. Тому що як я почну розмазувати, тут є тільки двісті п'ятдесят грам, і я почну розмазувати по тарілці, воно, воно дороге. Ота. Я тут в Швейцарії заплатила шість п'ятдесят за двісті п'ятдесят грам. А треба кожен день по ложці пити. Дві ложки кожен день, це на тиждень нам вистачить.
Як ви знаєте, зверху я ось ці е, зрізаю, ті кінчики я зрізаю, тому що найбільше хімії, ми ще зі шкіркою їмо, найбільше хімії це є от зверху, де посипають. От росте собі фрукт, так росте, росте, і, і він впитує багато зверху отої хімії, тої посипки всякої, щоб там мухи її не їли, хробаки не лізли і це все решту. Все, ми їмо транквілло, і нам це дуже подобається, така проста їда. Чим більше по-простому їмо, тим краще. Ми себе дуже добре почуваємо. Зараз я виходжу, ми разом виходимо, і я поставила ключі, щоб, не дай Боже, не забути бензину. Мені треба повний бак бензину заправити, повний, повний, бо я тепер на море їжджу. Мені треба, щоб було повно, повний бак, щоб мені, побачимо, на місяць вистачить, чи наскільки мені вистачить. Дуже смачно. Смачного вам так само. Вечеря. <laughs> Буду я ложкою їсти. Я зварила зупу ось таку смачну, смачну, смачну. Бачите, як, як вона вийшла? Дуже, вона і з грибами, і з м'ясом. І я ще таке ото червоненьке, це таке м'ясо я ще порізала. Е, називається, я зараз мені не знаю, але я сказала, я сказала моєму компаньону, можна я буду гречку їсти <laughs> з тими грибами? Я ще раз захотіла гречки з грибами. І саме основне, що я ще трошки гречки на завтра лишила. Я не хочу дати йому цю гречку. А зупа дуже смачна, я кажу, я буду завтра зупу їсти. <laughs> Я хочу ту гречку з грибами, бо вона дуже сильно смачна і просто хочу гречки, не хочу зупи. І будемо їсти усе. Такі от, і от, як вони мелони в нас називаються в Італії. Вони дуже солодкі. М-м-м. Гриби, печериці, ці всі гриби треба їсти більше, тому що вони протеї, протеїнів багато мають. Вони мають багато протеїнів, знаєте? Казав лікар один так. В основному ті от мелони в нас їдять з прошуттом. Прошутто ми маємо. Не знаю, може будемо їсти, може не будемо їсти, побачимо. Коротше, я оце як з'їм, я вже буду задоволена дуже сильно. Buon appetito a tutti, нас говорять. Buon appetito a tutti. Витягнули ми прошутто. Так, з прошутто ми їмо.
Мені теж дуже подобається прошуто їсти, тому що я зараз сьогодні ввечері буду без їсти, без. Але м, осолене прошуто із отаким, е, як вони називаються по-українськи, мелони, мелони, я не знаю, мелони як називаються. Диня. Угу. І вона дуже-дуже добре йде. Ось така диня, солодка-солодка. Ось таким прошутом. Так, дорізала я ось цю всю кубаску, тому що треба сьогодні вже ввечері докінчити. Вже мала я ніж, то все вимазала. Коротше, дорізала я ту кубаску і отак стою і думаю, з того всього саме най- най- найздоровіше це з'їсти ось цю капусту, не капусту, капусту викинути в сміття, а з'їсти оцю гречку натурально, закусити отим манго, а це все решту викинути в сміття, якщо людина думає про своє здоров'я. От, викинути в сміття, бо тут стільки всього наміс-, намісили. Хто знає, що то за печінка, звідки вона походить, ну, з тварини. І оце цукру, я не знаю, так багато цукру. Саме найліпше, так як я вам говорю, гречку з'їсти, закусити тим солодким, випити, соло-, випити кафе, таке еспресо або мока. Отут мока у мене є, в мене, я вже сьогодні випила, нема. Можна зробити мока і все, і до побачення. І я до цього йду, я до цього йду, але от ту капусту, що з нею робити, треба викинути, треба доїсти. Вже доїм якось я, доїм. Треба мішати з якимось соленим, з бульбою, з вару бульби такої, знаєте, без солі, без нічого, натуральної, з олією. І отак по чуть-чуть, три-чотири дні треба ту капусту з'їсти, щоб не навалитися того цукру. І ось такі справи. Дорогенькі мої, осторожно, осторожно, бо цукер це дає вам залежність, так само, як сигарети, як горілка і це все решту. Нікого нема, тишина і спокій, тому що друга година. От ми починаємо їсти, друга година. Бачите, як рідко машини їздять, дуже рідко їздять машини. От поїхав електрик на, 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 на обід до жінки. Жінка прийшла, і він прийшов, і вони от обідають, мають дві години в хаті. Півтора години, годинку. В основному їдуть дехто, хто близько додому, а хто має якийсь бутерброд, якесь щось має, якусь інсалату в тому має він зі собою, в кульочку, в рюкзаку. І цей з офісу їде. З офісу він їде, він, бачите, він закінчив роботу, рюкзак з офісу, видно, що мужчина з офісу поїхав додому.
Ось такий мій, мій телефон, бачите, новий. Пізніше вам покажу, що який я телефон купила, який мій телефон ідеальний. Дуже він ідеальний. М, І гарно він показує, зовсім інакший. І покажу вам, який телефон. Пишіть, чи ви заінтересовані бачити мій телефон, як він називається, що, як, коли і чому я іменно цей вибрала. Тому що я вибрала не той, що я хотіла, а той, який мені, такий, який мені було потрібно, і який мені посовітував той, що е, продає телефони. Бо я сказала, м, що мені потрібно, моя esigenza, я хочу телефон, щоб він так, так був, такий, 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 такий був. І він мені показав: оцей телефон для тебе, він має все то, що ти хочеш. І так і вийшло. Побачимо, і навіть зовсім недорогий.